Ти заощадив електрику. І завдяки тобі енергетики заживили громаду на Харківщині, знеструмлену ворогом. Ти не просто економиш світло у своїй квартирі. Ти запалюєш його там, де це найбільше потрібно. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
В ніч на двадцять дев'яте травня Росія атакувала Україну. Зокрема, ввечері російські війська обстріляли Селидове на Донеччині, через що загинув чоловік, повідомили у ем ве а. Рятувальники шукають дитину, ще одна жінка поранена. Через атаку на Епіцентр в Харкові кількість загиблих зросла до дев'ятнадцяти. У лікарні помер чоловік, який отримав п'ятдесят відсотків опіків шкіри, повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов. Таким чином, поранених тепер сорок дев'ять людей. Загалом вночі сили П П О знищили тринадцять з чотирнадцяти безпілотників в межах Миколаївської, Кіровоградської та Рівненської областей, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. За добу армія Р Ф втратила тисячу триста військових. Усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила вже понад п'ятсот п'ять тисяч солдатів, інформують в Генеральному штабі Збройних сил. Ес Бе У повідомили про підозру в поширенні злочинного впливу та організації шахрайського кол-центру смотрящому Бердичівської виправної установи.
Підставі зібраних доказів фігуранту-рецидивісту повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України – це встановлення і поширення злочинного впливу в установі виконання покарань, а також підбурення до заволодіння чужим майном шляхом обману, вчиненого повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану шляхом незаконних операцій із використанням електронно-обчислювальної техніки. Як повідомлялося раніше, правоохоронці блокували діяльність кол-центру за ґратами восени минулого року. Ув'язнені так звані оператори провідного державного банку телефонували громадянам і пропонували перерахувати їм грошову допомогу, нібито від міжнародної організації. Після цього зловмисники просили повідомити підтверджуючі коди, які будуть надходити їм на мобільний додаток. За їх допомогою шахраї привласнювали гроші із рахунків потерпілих. Серед жертв спільників – пенсіонери, інваліди та родичі українських військових. Зокрема, співробітники ес бе у задокументували факт незаконного заволодіння грошима, які збирала мама на лікування пораненого воїна. У ході слідства правоохоронці встановили особу організатора схеми. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний статусний кримінальник виправної установи Бердичева.
Вихідець із Південного Кавказу неодноразово відбував покарання за вчинення тяжких злочинів та встиг здобути так званий авторитет серед місцевих кримінальних кіл. Зокрема, він налагоджував і контролював різні напрями протиправної діяльності у режимній установі, акумулював та розподіляв так званий чорний общак. Надходження грошей до общака здійснювалося в тому числі і за рахунок прибутків від роботи шахрайського кол-центру. Нещодавно обвинувальний акт за частиною п'ять статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України – це шахрайство стосовно трьох ключових помічників авторитета скеровано до суду.
Комунальні розкопки – досить поширене явище у Житомирі, зокрема є й ті, яким понад рік. Ми вирішили дізнатися у водіїв, що вони про це думають та чи ускладнює це рух на дорозі.
Такое впечатление, как будто никто этим не занимается. От, э, а коммунальщики вообще разроют, месяц-два эта яма, и об, ну, короче, это кошмар просто.
Можливо, я просто по Максютова тільки їжджу, але взагалі не бачила.
Взагалі не спостерігали?
Ні.
Ну, як любому водителю, завжди на дорогі яка перешкода заважає, ну що я можу вам сказати?
Ну, зараз тільки що виїжджав і побачив, як машина гепнулася, ну практично чуть не розбила капота собі, не розбила його. Ну такі от такі
За останній час ці розкопки, оці ями вириті, вони зменшились чи збільшилися? За вашим...
Ну це ж літо, літо вони повинні збільшуватися, тому що літо йдуть ремонти.
Ну, звичайно, що да. Ну, це ж робота водоканалу, ви знаєте.
Чи заважають вони вам?
Ну, мені не дуже. Я не часто виїжджаю, так що мені не дуже заважають.
Також ми поспілкувалися з директором Житомирводоканалу Романом Іликом, який пообіцяв, що протягом цього року всі розкопки заасфальтують.
Кожний рік після зимового періоду водоканал замовляє послуги асфальтування, і так само в цьому році ми в трьох підрядних організацій замовили послуги асфальтування і планомірно асфальтуємо всі розкопки, які були зроблені в минулому, в кінці минулого року, на початку цього року. Також ми плануємо всі розкопки заасфальтувати протягом цього року.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В. У Житомирській області з початку року до обласного центру зайнятості надійшло чотириста тридцять чотири заяви щодо отримання мікрогранту на розвиток або розширення власного бізнесу. Скільки створено робочих місць та виділено на це коштів, розповів начальник відділу реалізації проєктів Вадим Мікуліч.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року по грантовій програмі використано сорок дев'ять, більше сорока дев'яти мільйонів гривень. Створено більше чотирьохсот робочих місць. Тобто за умовами грантової програми фізичні особи-підприємці, які Подаються на отримання гранту від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, мають створити два нових робочих місця. Грантоотримувачі, які отримують грант у розмірі ста п'ятдесяти тисяч гривень, мають створи-, до ста п'ятдесяти тисяч гривень мають створити одне робоче місце.
На грантову програму заяви подають як жінки, так і чоловіки.
Чоловіки – це близько сорока дев'яти відсотків, ну і відповідно п'ятдесят один відсоток – це жінки. Основні напрямки, по яким використовуються мікрогранти, це, можливо, харчова промисловість, відкриття закладів громадського харчування, транспортні послуги, тобто С Т О, магазини, торгівельна діяльність, діяльність готелів і ресторанів.
Заявниками можуть бути і громадяни, і фізичні особи-підприємці, і юридичні особи, каже Вадим Мікуліч. Проте найбільше звертаються саме ФОПи та юридичні особи.
Нещодавно відбулися зміни в порядку надання грантів. Вноситься нова позиція щодо заявників грантоотримувачів. Це громадянам України, які бажають відкрити власну справу і отримати грант в районі не більше сімдесяти п'яти тисяч гривень. Обов'язковою умовою є створення фізичної особи підприємця без потреб створення нових робочих місць.
З початку дії грантової програми «Власна справа» було прийнято вісімсот п'ятдесят п'ять позитивних рішень Державною службою зайнятості. Детальнішу інформацію про мікрогранти можна знайти на сайті Житомирського обласного центру зайнятості. У четвер тридцятого травня максимальна температура вдень плюс двадцять два, вночі плюс тринадцять, вологість повітря шістдесят відсотків. Вітер східний зі швидкістю два з половиною метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.